Доброго дня, мої любі малята! З вами я, пані Оксана, і мій помічник Зайчик. Ось і закінчилось наше літочко. І я пропоную вам про згадку намалювати квітковий килим. Нам потрібно аркуш паперу, фарби, коктейльна трубочка. Ми її розрізали на тоненькі смужки. Ось таким чином. Стакан з водичкою, пензлик. Починаємо малювати. Притискаємо, відриваємо. Притискаємо, відриваємо. Прикрасимо наш килим листочками. Беремо пензлик, набираємо фарбу і ось так прикладаємо пензлик, відриваємо. І в нас виходять ось такі листочки. Ось такий квітковий килим у нас вийшов. Ми з зайчиком кажемо вам до побачення і чекаємо фото ваших робіт.